Вітаю українці, вітаю глядачі, підписники на каналі «Знай ua». Підписуйтесь на канал, тільки важливі новини. Невдовзі можуть змінитись правила землекористування. Готується закон, дуже серйозний закон, яким може бути передбачена конфіскація землі в одних користувачів і передача цієї землі іншим. Тобто в одних заберуть, іншим віддадуть. Це законопроект номер дев'яносто вісімдесят шість. Він містить ось саме такі положення і вже чекає на свій розгляд у Верховній Раді. Давайте трошечки поговоримо, що ж це за законопроект такий. А, якщо Рада проголосує за цей документ, то в Україні можуть суттєво змінитись взагалі всі правила, скажімо так, в земельному секторі. Зокрема, що ініціатори законопроекту пропонують? Вони пропонують виділяти територіальним громадам землі під будівництво спортивних закладів, а також закладів, які будуть займатися реабілітацією учасників бойових дій за рахунок державних земель, які неефективно використовуються їхніми чинними користувачами. Йдеться про державні землі запасу, які виділені в постійне користування державним сільхозпідприємствам, а також іншим установам та організаціям. Проте, з якоїсь причини чи тимчасові власники використовують цю землю не за призначенням або неефективно. І ось тут, знаєте, в мене виникає одразу таке питання. А якщо, от просто представте собі, так, справа хороша, справа хороша, закон хороший, але а, мені, якщо чесно, не віриться в те, що можновладці, які, вибачте, заробляли на цій землі, просто візьмуть і її віддадуть. Де ніколи в житті вони не підуть на це і ніколи вони не приймуть цей закон. Більше того, навіть якщо щось і прийметься, я більш ніж впевнена, що ніхто ніяку землю не віддасть, а щоб ще не забрали у простих українців і не віддали землю. Розумієте? От якось так я все це бачу. А, що пропонують? В разі неефективного поводження з землею ініціатор законопроекту пропонує проводити конфіскацію землі та передавати її у користування територіальним громадам, які розташовані по сусідству з цією землею або на території яких вона знаходиться. Тобто новий власник зможе використовувати цю землю під будівництво спортивних та реабілітаційних закладів, а також під створення зон рекреації. Крім того, законопроектом пропонується ще одне застосування конфіскованої землі. Ці землі пропонують також роздавати у власність учасникам бойових дій для будівництва житлових будинків та господарських споруд.
І все це добре, так, от як я казала, все це наче добре. Та чи не будуть у простих українців забирати землю? Бо можновладці свою землю, я думаю, просто так точно не віддадуть. Ну, я не вірю в це. Пишіть, що ви думаєте щодо цього. Хочу нагадати, що в цьому році власники земельних паїв та користувачі земельних ділянок сільськогосподарського призначення будуть сплачувати новий податок. Цей податок було введено ще минулого року, тобто йдеться про мінімальне податкове зобов'язання. Його буде сплачувати власник чи особа, яка орендує земельну ділянку. Це можливо лише за наявності офіційного договору на використання землі. Органи контролю за податковою адресою таких осіб будуть визначати ось цю плату для фізичних осіб, які не зареєстровані як ФОП до першого липня дві тисячі двадцять третього року. А що буде входити в загальну суму сплачених ось податків? Земельний податок за ділянки, віднесені до сільськогосподарських угідь, податок на доходи фізосіб та військовий збір з доходів від продажу власної сільхозпродукції. Мінімальна сума податку на город буде становити п'ять відсотків нормативної оцінки землі. Тобто минулого року середній показник був приблизно десь тисяча п'ятсот гривень. В разі, якщо сума сплачена менше, потрібно буде доплатити. Від сплати нового податку звільняються ті землі, де тимчасово, ось, скажімо так, де розташовані на територіях поблизу активних бойових дій і тимчасово окуповані території. Також не потрібно платити за паї, на яких розташовані фортифікаційні споруди та ті, що засмічені вибухонебезпечними предметами. Тобто також не сплачують фермери, які офіційно вже сплачують податки за проданий урожай. Ось такі новини, дуже такі, знаєте, протиречиві, скажімо так, новини, наче і добре, наче і ні. Ось щодо цього закону. Добре було б, якщо б і справді ось забрали землю в тих, хто просто на ній, вибачте, заробляє собі в карман, і справді будували, будували різні заклади, тому що дуже багато хлопців повернуться і вже повернулись, і повертаються, скажімо так, зовсім не в тому стані, в якому йшли воювати. Дуже багато каліцтв, дуже багато поранень, дуже багато порушень скажімо так, фізичних, назвемо це так. Це все дуже страшно і потрібно буде людей ставити на ноги. І для цього всього потрібно, щоб були умови. А, на жаль, поки їх немає. І до цього треба готуватися. Тому закон хороший, було б добре, щоб його погодили і погодили на нормальних умовах. І щоб ні в якому разі не забирали землі у простих українців. Дуже сподіваюся, що цей закон приймуть і приймуть правильно. Але дуже не віриться в те, що можновладці просто так візьмуть і віддадуть ті землі, які приносять їм зараз дуже великі суми грошей. Це все. Дивіться наступний випуск через декілька годин.
Новини політики, економіки та нашої перемоги. Завантажуй, MY.UA.